Позаду два місяці літа. Частина містян уже встигли відпочити. Чим займались та як планують провести серпень, запитаємо.
Я майже ніяк не провела на роботі.
А які плани надалі на останній місяць літа?
Ніяк.
Вдома з дітьми у нас багато вступів, випусків в цьому році. Плануємо десь в Болгарію в серпні поїхати на відпочинок. Та й поки часу не було.
Вдома. <laughs> На жаль, хотіли би поїхати хоча б на Дністер. Звісно, нездійсненна мрія – це наша Одеса. Але поки що радіємо тому, що є, і ходимо на наш пляж тільки загорати, тому що купатися не ризикуємо. Якось так.
А які плани на останній місяць літа?
Хотілося б поїхати в Одесу, ми все-таки дивимося не в той напрямок, але поки що вагаємося.
На роботі.
А можливо, яким чимось цікавим займались, якісь дозвілля?
Да, їздили в село.
А як плануєте провести останній місяць літа?
Е, Підготовка до школи і робота.
На роботі.
Мож- Можливо, чимось цікавим займались, можливо, кудись їздили.
Е, особливо нікуди не їздив. Займався документами.
А які плани на останній місяць літа?
Їду на навчання.
Весело.
А чим займались?
Спочатку їздили на лікування з Богданкою, а потім, ну так, вдома. Їздили на річку, так. Ну, все, збираємося до школи, все. Отак і літо збігло.
А які плани на останній місяць?
На останній місяць, ну, порадуватися ще літніми днями. Надіємося, що десь, може, ну, вдасться кудись поїхати віддихнути.
З відпочинком, досить вдало. Дітки були у літніх таборах, ми на роботі.
А які плани на останній місяць літа?
Також трішки провести вільного часу з родиною.
Приїхала провідати своїх рідних і близьких. Дуже була задоволена, що дощ пішов. А так, це як всі, як усі.
А які плани на останній місяць літа?
На останній місяць літа набратися сил і працювати.
На роботі.
Можливо, чимось займались цікавим?
Ні, тільки на роботі.
А ви?
Аналогічно, так. Да.
Можливо, є якісь плани на останній місяць, кудись поїхати чи ще щось?
Ну, за кордон їдемо.
А куди саме хочете?
Прага, Чехія. Я дома лишаюся. Да, на роботі.